Тітонько Сово, вас тут по відеофону якась дивна тваринка викликала.
Гаразд, не слухо, спасибі. Дорогі малята, здрастуйте! Ми починаємо новий урок про домашніх вихованців.
Привіт, малята! Ой, це ж та сама тваринка, котра вам телефонувала.
Знайомтеся, малята, перед нами міні-поросятко. Звати його Лю.
<laughs> Поросятко в квартирі.
Здрастуй, дорогий Лю. Так що ж тебе непокоїть? Лю каже, що у нього дуже сувора хазяйка. Вона сварить його за те, що він голосно цокає ратичками по паркету.
Але ж як йому не цокати? Літати ж поросята не вміють.
Кошмар! Дорогий Лю, не журися. Я неодмінно пришлю твоїй хазяйці адресу клуба, де збираються любителі міні-поросят. Їй там обов'язково дадуть хорошу пораду.
Напевно, цей Лю влаштовує вдома жахливий безлад, адже поросятка такі, наче кури.
О, це помилка. Поросята дуже акуратні тварини.
Цікаво, а яка тваринка живе тут?
Що у тебе скоїлося, маленька? От пустунка. Подзвонила просто так. Тепер ви бачите, малята, чому таких непосид, як білки, намагаються тримати в особливих будиночках, у клітках. Якщо вже білку відпускають гуляти по квартирі, то треба уважно слідкувати за нею, щоб вихованець не потрапив у біду.
Таке красиве, таке пухнасте звірятко, а скільки від нього клопотів.
Характер вихованця потрібно враховувати зарані, до того, як він оселиться в квартирі. На перший погляд усі звірята дуже милі, але ж у кожного є свої особливості. От бачите, малята, мавпочка скаржиться, що хазяїн годує її несмачною кашею, а їй так хочеться тропічних фруктів. Адже на батьківщині мавпочки фруктів можна було їсти стільки, скільки забажаєш. Не сумуй, мавпочко, я обов'язково привезу тобі багато-багато бананів.
Тітонько, а можна я з вами поїду?
Стрілка і Мурка теж хочуть допомогти. Отже, їдемо разом.
Гвалт! Допоможіть!
Жаку, ти все переплутав. Це крокодилові потрібна наша допомога. Уявляєте, малята, коли крокодильчик був маленький, один чоловік взяв його до себе. Але крокодильчик ріс і перетворився на великого зубастого крокодила. І тепер хазяїн боїться свого вихованця. Він зачинив бідолашну тварину у ванній і кидає йому їжу через двері. А сьогодні взагалі забув погодувати.
Неподобство!
Абсолютно вірно, Жаку. Крокодила треба терміново рятувати. Сьогодні ввечері ми обов'язково заїдемо до вас, дорогий крокодиле.
Тітонько Сово, щось мені розхотілося їхати.
Бачу, останній вихованець і вас трошки налякав. Ох, друзі мої, деяких тварин просто небезпечно тримати вдома. І тим не менше є люди, котрі люблять і доглядають навіть отруйних змій та павуків.
Бррр! А які ще бувають екзотичні вихованці?
Із звичайних домашніх тварин у міських квартирах частіше заводять кроликів, особливо карликових. А ось це шиншила, пухнастий лагідний вихованець. Любителі комах віддають перевагу паличникам-богомолам за їхню незвичну форму і граційні рухи, чи цвіркунам, котрі виконують вечорами красиві серенади.
Якими різними бувають домашні вихованці?
Все-таки кращий дім для диких звірів – це природа. Але якщо ви вирішили завести екзотичного вихованця, намагайтеся дізнатися про нього більше, щоб не відбувалося потім печальних історій. На цьому, друзі, наш урок, присвячений екзотичним вихованцям, завершено. На все вам добре!
До побачення, малята!